З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть свою історію, де більше запитань, ніж відповідей. Дізналася, що моя подруга відьма. Вона попросила мене купити у Берліні шорти певної фірми для її чоловіка. Я сказала, мовляв, не впевнена, що зможу, бо маю мало часу і багато справ. Вона сказала, звичайно, тільки якщо випадок випаде. І тут сьогодні різко починається проливний дощ. Я обертаюсь у пошуках укриття, і перед моїми очима той самий магазин, де потрібно купити ті шорти. Вийшла заміж, з'їхала від батьків до чоловіка, змінила прізвище та документи. Залишився старий страховий поліс, вклала його в інше сміття та викинула у бак. За кілька днів дзвонить мама і каже, мені твій поліс принесли, забирай. Я в шоці. Хтось знайшов у баку в купі паперів мій поліс зі старим прізвищем, без адреси. Знайшов будинок батьків в іншому районі, зателефонував домофоном та поклав поліс у поштову скриньку. Як? Поїздка, яка зазвичай займає у мене менше трьох годин, зайняла на той раз більше чотирьох. Я не знаю, як це сталося. Жодних пробок не було, я не плутав дорогу, не бачив нічого дивного. Та й їхав з тією швидкістю, що й зазвичай. Все було нормально, поки я не помітив, що починає темніти. Потім подивився на годинник і злякався. Збирали з чоловіком пазл, загубилася десь остання деталь, шукали скрізь, вже пішли навіть на кухню, де, власне, цей пазл діставали із пакета. Повертаємось, а зверху на пазлі сидить кіт з останньою деталькою. Кладе її в потрібне місце і поправляє так лапкою. Тепер побоїмось його. Забігаю в переповнений автобус і досить голосно кажу. Народа стільки, може вийде зайцем проїхати. А кондуктор, хочеш, їдь безкоштовно, і не взяла з мене грошей. Ми з другом ішли додому вночі, і обидва чули голос, схожий на голос другої сестри. Він кликав його на ім'я з гілки дерева в парку. Три рази. Моїй дівчині наснився кошмар, що її домашня ігуана вдома у батька замерзла і загинула після того, як її залишили на вулиці. Вона прокинулася від ридання, і це розбудило мене. Я заспокоїв її і сказав, що це був лише сон. Зрештою, ми обидва знову заснули. Наступного ранку її батько зателефонував і сказав, що ігуана залишилася на ніч на вулиці та загинула. Ніхто з нас не може пояснити цей збіг.
Я за життя обійшла кілька десятків співбесід, бачила різне і думала, що мене нічого не зможе здивувати. Вчора пішла влаштовуватися в одне рекламне агентство. Їм сподобалося моє резюме, запросили поспілкуватися. Говорили про досвід та кар'єрні амбіції. Ейч ар простягла мені листок із тестом на сорок питань. Сказала, що за підсумком ухвалять рішення і передзвонять. Я пробігла очима, а там якийсь астрологічний опитувальник. Довелося дзвонити мамі та дізнаватися точний час свого народження. До хвилини. За підсумком мене не взяли. Сказали, що скорпіон із таким асцендентом не уживеться в колективі. Було б не так прикро, якби я знала, що таке цей асцендент. Після довгих років життя у квартирі переїхала до свого дому. Спочатку раділа тиші, а потім з другого поверху почали долинати звуки, підозріло схожі на кроки. Два тижні я тремтіла від страху разом з ліжком, а потім від недосипу раптом така злість взяла, що я, розгубивши весь інстинкт самозбереження, озброїлася шваброю і пішла стукати в стелю. Стукала я довго, від душі, і ось вже півроку немає жодних сторонніх звуків. І я все ніяк не можу зрозуміти, містика це була чи просто миша. Я працювала касиром у магазині, де продавалися імпортні товари, такі як продукти харчування та меблі. Якось до входу до магазину під'їхав розкішний туристичний автобус. Це було дивно, бо до нашого міста ніхто на екскурсії не приїжджає. З автобуса до магазину потяглася низка людей похилого віку. Вони пройшли прямо в задню частину магазину, де були продукти, і повернулися до моєї каси. Усі брали сіль, купу упаковок із морської та рожевої гімалайської солі. Вони винесли майже всю сіль, що в нас була. Я розрахувала їх, потім вони сіли на автобус і поїхали. Якось я знайшла в підвалі батьків коробку, повну перук, сонцезахисних окулярів, капелюхів та іншого. І коли я запитала маму про це, вона просто сказала: іноді потрібно проводити спостереження, і відмовилася уточнювати, що вона мала на увазі. У нас завівся злодюжка, лампочки повикручував, півпід'їзду без світла залишив. Другий день ходимо із ліхтариками, але мені таки вдалося вирахувати негідника. Повернувся я дуже пізно, години о другій ночі. Заходжу до під'їзду, а він весь у свічках, що сходи, що поверхи. Повільно піднімаюсь вгору, а там на одному з поверхів стоїть парочка, цілується. По поверху квіти розкидані, романтика. Виявилося, один із мешканців вирішив влаштувати своїй дівчині романтику і зробити пропозицію, а зайвого світла треба було позбутися.
Коли я запитав, чому не можна було просто натиснути на вимикач у потрібний час, він ніби замислився, а потім тупо дивився на підлогу. Мда, романтики вони такі, що не шукають легких шляхів. Кажуть, на обіцяні три роки чекають, і я дочекалася. Нещодавно погасила кредит, який оформив на мене мій колишній, і потопав у невідомому напрямку. Але найцікавіше, цей колишній повернув усі гроші, як і обіцяв, і навіть зверху половину суми накинув. Але в останній день погашення. Ось навіть не знаю, як не вірити у чудеса після цього. У нашої свинки народилися поросята, але один був хворий, і ми принесли його до будинку, щоб його доглядати. Вночі він помер. Другого дня ми поїхали у відпустку на кілька тижнів, повернулися вночі, говорили про поросят, коли відчиняли двері до хати. І тут прямо перед нами в темній передпокої пролунав пронизливий поросячий вереск. Чотири людини та дві собаки були в шоці, так і не змогли пояснити, що викликало цей звук. Ми перемістилися на кілька хвилин у часі. Мені треба було відвести сестру на зустріч. Вона запізнювалася, бо було вже шість годин, а зустріч була призначена якраз о шостій. Я подивився на свій годинник, щоб засікти час. До місця зустрічі було лише п'ятнадцять хвилин їзди. Дорогою я повернув не туди, тож нам довелося об'їхати піврайону. І нарешті ми дісталися місця. Вона вже збиралася вийти з машини, але швидко глянула на годинник і завмерла. Ми приїхали на десять хвилин раніше. Ми були розгублені, це незрозуміло. Дуже нудний день. Я секретар. Бос попросив нікого не пускати до його кабінету, бо має якісь важливі справи. Приходить головний бухгалтер і просить, щоб я віднесла документи на підпис. Я заходжу до кабінету, а бос діроколом для паперу дірочки вирізає. І такий серйозний сидить за величезним столом, який повністю покритий папірцями в дірочку. Любі друзі, давайте зберемо купу лайків і купу коментарів під цим відео. А також станьте спонсором мого каналу, вам додатково виходитимуть відео. Також можна допомогти розвитку каналу на банківську карту. А з вами був Смугастий Джміль.